У Жовтневому районі на постійній основі працює робоча група, яка здійснює обстеження торговельних об'єктів щодо продажу неповнолітнім алкоголю і тютюнової продукції. До складу цієї групи входять працівники районного відділу розвитку підприємництва, відділу освіти, служби у справах дітей та кримінальної міліції.
В нашем районе с начала года мы уже обследовали более 50 объектов, и в пяти установили работники криминальной милиции, в пяти продали детям слабоалкогольные напитки и табачные изделия. Эти субъекты хозяйствования оштрафованы, на административных комиссиях при исполкомах рассмотрены административные протоколы. Сумма штрафа на реализатора 510 гривен, от 50 510 гривен, а субъект хозяйствования понес финансовые убытки от 6800. Кроме того, один предприниматель лишился лицензии на реализацию алкогольных напитков.
Належна робота щодо дотримання правил торгівлі в районі проводиться в таких ресторанах та торговельних закладах, як кафе «Арго» та магазин «Брусничка».
У меня все сотрудники подписаны под памяткой о том, что до 1700 гривен, то есть это либо на бармена, кто отпустил спиртные напитки, ложится штраф. Точно так же на нас, как на частных предпринимателей, за то, что мы не доследили, тоже штраф до 6 800 тысяч гривен. Точно так же в декабре 2012 года вышел закон Украины о курении, о запрете курения в общественных местах. Мы сразу отреагировали на это, создали отдельные места для курения.
За все время работы нашего магазина у нас ни одного не было ситуации по продаже алкоголя несовершеннолетним лицам. Почему это так происходит? У нас каждое утро на собрании на пятиминутке проходит информация о том, что кассиры при покупке слабоалкогольных напитков, если покупатель покупает слабоалкогольные напитки и внешний вид не соответствует там совершеннолетию, они обязательно просят удостоверение. То есть это стоит на повышенном уровне каждый день, особенно в наше время, особенно в летний период, особенно на каникулах.
Легалізація найманих працівників теж справа, яка знаходиться на особливому контролі в районі. Двічі на тиждень робочою групою, до складу якої входять спеціалісти Центру зайнятості, Пенсійного фонду, управління праці та соціального захисту населення, проводяться рейдові обстеження об'єктів з виробництва непродовольчих товарів, сфери побутових послуг, з продажу продовольчих та промислових товарів, закладів культури та також ринків. В поточному році вже проведено з півсотні таких рейдів, в ході яких було легалізовано 125 осіб.
Я хотіла сказати, що кожен фізична особа, підприємець, який створює нові робочі місця і бере до себе на роботу людей, які набули статусу безроботного, їм компенсуються всі витрати, які вони несуть на свого працівника. Це компенсація єдиного внеска, яка сплачується понад протягом всього року.
От, тому центр зайнятості завжди допоможе підприємцю, як правильно оформити трудові договори, надасть любу інформацію, що стосується Кодексу законів про працю.
Роботодавці, які використовують працю найманих працівників, повинні в термін та повному обсязі сплачувати єдиний соціальний внесок. Шановні наймані працівники, офіційне працевлаштування – це гарантована запорука отримання пенсійних виплат за віком, по інвалідності, втраті годувальника. Також звертаємо вашу увагу, що в управліннях пенсійного фонду можна зареєструватись на веб-порталі, що дає змогу в онлайн-режимі отримувати всю інформацію про свій страховий стаж.